Хлопець не стає повноцінно на п'ятку. Тобто в нормі ми повинні ставати з п'ятки на зовнішню поверхню стопи, перекат і великим пальчиком відштовхнутися. У нас не відбувається з опори. Тобто по якійсь причині організм не дає навантаження на обидві п'яти, а одразу переходить на середину зводу стопи. Треба це теж питання нам передивитися. Вільною ножкою вгору. Вгору, більше. Хорошо, пускай. Перевіримо все на нормотонус. Вверх. Гіпер. Вгору. Опускаємо. Вгору. Ця працює. Ще раз. Вгору. Ні, ця працює чудово. Перевіримо на нормотонічність. Вгору. Супер. Ні, ні, цю ножку. Ні, ножку.
Вирвалась.
Ні, все чудово. Вгору. Все чудово. Тобто тонус падає. Утримай. Тримай. Вгору. Ні, все чудово. Тобто нервова система бачить нижні кінцівки. Ми будемо знати, що це асоційовані м'язи. Ну і, в принципі, будемо робити. Чому асоційовані? Тому що нам, якщо там є пошкоджені рецептори болі, наприклад, гострої болі або лоскотки, лоскоту, да, то вони можуть спричиняти до постійного рефлексу віддьоргування. І, відповідно, ці м'язи будуть напряму нам показувати, як нервова система регулює ці процеси. Подивимося вверх. Чудовий тонус. І ще один момент. Вгору. Чудово регулює. Ставимо сюди точку. Прям пальчиками. Всіма пальчиками. Ось є сухожилля. Поставити, зафіксувати. Угу. Трішечки створимо такий сигнал лоскоту. Вгору. Все, і моментально впала нога. Вгору. Все. Тобто, дійсно тут є сигнали, які можуть спричиняти сигнали болі. Чому біль? Тому що лоскотка передається тими самими спиноталамічними шляхами, що і рецептори гострої або тупої болі. І відповідно, коли йому лоскотно, спершу це інтерпретується як сміх, а потім все це буде переходити як біль. І тіло буде постійно намагатися втекти від болю. Перезавантажимо вгору. Чудово. Подивимось, чи повертається дана дисфункція. Так. Ми знаємо, що це або вторична, або це головна у нас буде первинна дисфункція. Зараз подивимось. Вгору. Є. Вгору. Ось наша дисфункція.
Вгору. Перепровіримо рецептори. Вгору. Немає. Перевіримо ножки. До речі, тут вімкнувся ахіл, не ахілов, а рефлекс опори. Вімкнувся, коли я почав подразнювати. Вгору. Нормально. Прибирати точку. Вгору. А рефлекс активний. Ще раз. А на цій ні. Тут є дитячий примітивний рефлекс на нозі. Ми його виключимо. І подивимося, чому він вверх, чому він активний. То він не буде ставати, тому що стопа постійно знаходиться в спастиці. Це так само буде больовий сигнал для нервової системи. Що трапилося з його тілом? Вгору? Угу. Вгору. Лімбічній системі. Лімбічна система колись, вгору, колись отримала травму, яка була пов'язана з якоюсь ділянкою тіла. Вверх. І цей сигнал був настільки сильним, що вона як запобіжник відсікла цей сигнал. І тепер вона ніби зависла, рефлекторна дуга зависла в цьому сигналі. Питання, де тільки була ця травма? Сама стопа. Вгору. Ні. Подивимось. Вгору. Ось. Вгору. Ось тут на кістці. Перевіряємо. Вгору. От в цій ділянці у нього відбулася якась травматизація. І відповідно звідси йде постійно направлений сигнал. Тобто у нас точка пересіку, передан, передавання інформації від стопи і далі вверх, отут пошкоджена. І мозок постійно бачить її як хвору. Ми зараз цей сигнал зіб'ємо вгору. Так, ну а по роботі з лімбічною системою я не буду показувати на камеру. Просто ми зараз це знімемо і перепровіримо. Вгору. Зараз, щас. Пройдися зараз.
Містика. Містика.
Давай щас. Чик. Просто хочу. Ні, стань, пройдись, будь ласка. Так, щоб просто почути. Іди.
Якщо ви чуєте на камеру, тобто як у нас... Іди, іди. От шум точки опори. Коли він ходить, він стає на п'ятку. Зараз чути шум. Перед цим його не було. Тобто все-таки, дійсно, у нас рецептори, які працювали на біль і рефлекс, а больовим у нас був, виходить, рецептор на лоскотку. Банально. Добре, лягай. Чик. Мочися. Чудово. Зараз як ходити було?
Чудово.
Чудово. Перш. Вгору. Рефлекс не викликався, але... Вгору. Опускаємо. Вгору. Все чудово. От даний рефлекс у нас зник.